В гості до Німеччини діти загиблих бійців та учасників АТО десять днів проведуть в місті побратимі Чернігова – Меммінгені. До броварського містечка юнаки та дівчата поїдуть комфортабельним автобусом у супроводі перекладачів та представників мерії. Житимуть дівчата та хлопці у шкільному гуртожитку.
Це буде, ну, такий гуртожиток, якби їхній місцевий. Будуть кімнати там по п'ять людей з кухнею спільною однією великою. Ось. Але це не найголовніше, тому що, ну, ясно, що німці забезпечують якісний сервіс і якісні умови переживання, але крім цього досить насичена програма.
За програмою кожного дня на дітей чекають цікаві екскурсії та подорожі.
Вам будуть дуже раді, і у вас заплановано багато екскурсій, і Мюнхен, там у вас Альянс Арена, і музей Б М В, я думаю, що особливо хлопцям буде цікаво. І там озеро дуже гарно поруч, і багато інших міст.
Крім розважальної функції, ця відпустка має позитивно вплинути на міжнародні відносини України та Німеччини.
Це презентувати нашу громаду, наше місто так, як ми хочемо, ви хочете, тому що ви не тільки їдете туди як для оздоровлення, там, для екскурсій, для комунікацій, знайомств, а ви ще представляєте, у вас висока місія дипломатична така, представляти Чернігівську громаду, місто Чернігів, яке в Меммінгені дуже добре знають, Україну для німців, і стараєтеся відповідати всім критеріям, і знаєте, що саме між особистісні зв'язки між людьми, вони є основою дружби між країн.
В свою чергу діти готові попрацювати, так би мовити, дипломатами та будувати мости в україно-європейських відносинах і, звичайно ж, рекламувати рідне місто.
Нових вражень, може, нових знайомих, друзів, спілкування. Купила два браслети з Україною, хочу подарувати, ну, хоч комусь. Купила магнітики Чернігова, ну і все.
А вишиванку будеш з собою брати?
Так, буду.
Обов'язково це буде?
Ну, ну, мені здається, що обов'язково. Треба показувати нашу культуру, і як ми вдягаємося, чим ми відрізняємось.
Наприклад, прапор, е, якісь, не знаю, магнітики з Чернігова, е, можливо, щось зроблено своїми руками.
Розрахована подорож на десять днів.